Що робити військовослужбовцям, які мають кредити? Чи можна військовому не виплачувати відсотки, пеню та штрафи? Саме про це сьогодні ми і поговоримо. Але перед цим підпишіться на канал Мережа права та натисніть на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі всіх новин для військових. А в наступному відео ми розповімо про пільги для родичів військовополонених та зниклих безвісти. Під час війни для військовослужбовців діють різні пільги та гарантії. Це стосується і пільг за кредитними зобов'язаннями. Найважливіше, що потрібно знати, що протягом дії воєнного стану, а також протягом 6 місяців після його закінчення, фінансові установи не мають права стягувати заборгованість з військових. Це стосується як банків, так і мікрофінансових установ, ломбардів та лізингових компаній. Окрім того, відповідно до положень Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, військовому заборонено нараховувати пеню, відсотки та штрафи по кредитах. На мою думку, такі гарантії для військових – це дуже правильне з моральної точки зору рішення. Адже очевидно, що бійцям дуже складно вирішувати якісь фінансові проблеми та паралельно виконувати бойові завдання. Проте зараз дуже поширені випадки, коли військовим продовжують нараховувати відсотки та вимагають повернути заборгованість. Що ж робити в такому випадку? Насамперед потрібно написати заяву в банк з двома вимогами. По-перше, провести звірку зобов'язань та видати довідку із сумою залишку заборгованості по тілу кредиту, окремо із зазначенням суми відсотків, пені та штрафів. По-друге, далі необхідно звернутися у банк із заявою про звільнення від сплати відсотків, пені та штрафів. Трапляються ситуації, коли працівники банку можуть відмовитись реєструвати вашу заяву. В цьому випадку радимо вам надіслати її засобами поштового зв'язку. Даний лист обов'язково має бути надіслано рекомендованим відправленням із повідомленням вручення та описом вкладення. Якщо банк відмовить вам в наведених вимогах, ви можете звернутися із аналогічною заявою вже до керівництва банку. У випадку, якщо навіть після цього не буде жодного результату або реакції зі сторони банку, ви маєте право звернутися до суду та захищати свої права. Окрім того, що деяким військовослужбовцям продовжують нараховувати відсотки та пеню, деякі виконавці навіть стягують заборгованість у примусовому порядку. Наведене є серйозним порушенням прав військових. Відповідно до статті 34 Закону України про виконавче провадження, виконавчі дії підлягають зупиненню у випадку участі військового у бойових діях. Особисто мені дуже подобається, що в законодавстві України існують норми, які захищають права військових в таких ситуаціях, а також, що не дають можливості чинити на них тиск. Проте я б не радив очікувати, що дана справа врегулюється сама собою, адже дуже часто виконавці продовжують стягнення заборгованості, не дивлячись на наведені вище обставини. У випадку, якщо у вас трапилась подібна ситуація, необхідно захищати свої права та відстоювати їх у суді.
Нещодавно до нас звернувся військовослужбовець, якому відкрили виконавче провадження та заблокували рахунки. Наразі вже після апеляційного перегляду справи ми змогли зупинити виконавче провадження та відкрити доступ до банківських карток військового. Тож, як бачите, такі проблеми дійсно можна вирішувати. Якщо ж ви також зіштовхнулись з такою проблемою, звертайтеся за телефонами, які ви бачите на екрані. А щоб бути завжди в курсі всіх юридичних новин, підписуйтесь на наш канал, тисніть на вподобайку та дзвіночок. Наступного разу ми розповімо вам, які пільги мають родичі військових, які зникли безвісти чи потрапили в полон. Дочекайтесь, до нових відео!